Ні. Хто мені допомагає? Чока. Красиві грибочки. Сьогодні, правда, поодинокі. Сьогодні 9 серпня 25 року. І хороші грибочки прийшли мені в лісочку. Чекелька, це ти знайшла? Трошечки старенький. Я такого ще не бачила білого. Класний на сушку. Беремо. Чоко. Чоко. Іди сюди. Привіт.
Лісочок дає мені один грибочок. Чоко, ти не помітила грибочок? Дивись, який пузанчик. Прекрасно. Смолди гриби називаються. Чоко. Відходь, бо тут ще грибочки. Ще один. Ще один. Дуже цього разу гриби натруджені. Дуже їх мало. Нема так, що зайшов в одному місці, зібрав. Ще й погризані зараз. Але хоч вони і поодинокі, але трапляються ось такі екземплярчики. Привіт, малюк. Трошки старуватий їх, походу. Та, шапочка вже все. Зараз ніжку подивлюсь. Ніжка була таки непогана, але тут поруч є красень в кращому стані. Дивіться. Прекрасно. Ого, це класно. Товстун. У мене вже в кошик не поміститься. Ух ти. І там, здається, я ще один бачу. Але я виключу камеру, бо тут далеко. Так, кошик я поставила на дорозі, бо вже нема сил носити. І я таки права. Ось він. Чекає мене тут красунчик. Зате повний ліс красивоніжкових грибочків. Такі гіркі вони. Дехто їх називає сатанинським. Трохи схоже, але в них жовтий гіменофор знизу. А у того, що чортів гриб, але сатанинський, то червоний. Що, Чок, втомилась? Йдемо додому?
І що ти думаєш, ми дарма сюди прийшли? Ні. Ой, привіт по дорозі. Малючок. Але наша мета трохи вище. Йдемо красивими моховими доріжками. Ті-ді. Привіт. Ми заради тебе сюди приїхали. Ого. Нічого собі ледь витягла. Чоко, де грибочок? Пузанчик. Давай ще шукай. Нарешті я бачу гриб у бережку. Цього року я ще таких не знаходила. Зараз перейду. Чоко, ти тут? <laughs> Бідоська гриб, як ти тут виріс? Як його витягти звідти? Голова лишилася десь там. Не знаю навіть, чи витягти вдасться. Може, він би виріс наскрізь. <laughs> Але тут є ще один гриб. Це я зможу взяти. Боже. Підвальний гриб. Чоко! Ні! Не кради гриби, постав. Чоко. Чоко. Не чіпай гриби. Коза. Ось ще один. Де б їх тут прикласти? Не підходь. Ні. Це польський. Ось який грибочок. Хороший. На сушку. Чоко.